Міф про те, що газ це дешево і надійно, на прошлому тижні вже розвінчали. Помімо того, що непонятно, наскільки у нас сховища газу пусті, і як ми переживаємо зиму. От, ну, вроді би там кажуть, що може там десь хтось нам його продасть. То люди посиділи три дні без газу, і у нас за тиждень вже десять замовлень. Тепловий насос – рішення проблеми з системою повітря-вода, це недорого. От, топка на тепловому насосі не займає багато місця, виглядає приблизно сучасна вона. Отак от внутрішній блок теплового насосу, отака невеличка буферна ємність і бойлер для нагріву гарячої води. Забезпечує будинок теплом, холодом і нагрівом гарячої води по самому вигідному тарифу. А, а преимущество в тому, що кричать, а вдруг світло не буде? Ну, що ж ми будемо робити, якщо світло не буде? Друзі, дванадцять кіловат теплової нату- потужності, максимальне споживання чотири кіловати. А чотири кіловати, ну, купили якогось невеличкого простенького дізелька, і ви обов'язково будете з теплом, з холодом і з гарячою водою. А маючи невеличку сон- сонячну станцію, ну, про ці проблеми можна взагалі забути. Тому вихід із ситуації є. Кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профілю.